Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, як увійшов Ісус у човен, він переплив і прибув у своє місто, і от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. І, побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». То деякі книжники заговорили між собою: він хулить. Ісус, знаючи їхні думки, каже: чого лукаво думаєте в серцях ваших, що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші, йди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав владу людям. Будьмо уважні. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, прийшовши в околицю Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів: за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Ілію, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: ти Христос, Син Бога живого. У відповідь Ісус сказав до нього: щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили Отець мій небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій Скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають.
Слава Ісусу Христу! Вчать нас богослови, що хвороби і різні терпіння, ті життєві наші хрести, є від Бога із трьох причин. Одна із них – це як випробування, чи встоїмося ми у добрі, чи ми дамо добрий приклад іншим людям. Це є приблизно від цілої, це приблизно 20%. Коли Господь дає ті випробування, як Він дозволив, щоб диявол забрав, скажімо, як знаємо з книги многостраждального Йова, коли той злий дух, диявол, забрав у нього, у Йова, все його багатство, забрав всіх його синів і дочок, і Йов також був вдарений тою проказою, однак він стоявся в добрі. Він дав той добрий приклад. Тобто, як випробування, чи стоїмося ми в тій добрій вірі і лишимося вірними Богові, наприклад, для інших людей. Також Господь може дати терпіння, випробування, чи то фізичні хвороби, чи то якісь життєві хрести, приблизно в 10% кажуть богослови, як нагороду за добре побожне життя. Чому як нагороду? Кажуть богослови, кого Бог любить, того карає. У цьому світі. Для того, щоб людина мала більше заслугу, щоб менше покутувала колись у вічності і могла скоріше увійти до Царства Небесного. Однак, все-таки, як не прикро визнавати, а лишається тих 70%, орієнтовно 70%, які ті терпіння, хвороби, життєві хрести ми маємо як кару за наші провини, за наші гріхи. Саме тому, коли Церква Христова наділяє нас повним відпустом із нагоди якоїсь прощі, яку ми відбуваємо, то це означає, що у вічності так людина буде покутувати за свої гріхи, але тут уже у цьому земному житті вона не буде мати нести покарання за ті свої гріхи. Тобто вона уникне тих життєвих труднощів чи хворіб і випробувань, і вона не буде ними покарана. Однак все-таки ми знаємо самі, що, на жаль, але досить часто, так як цей чоловік розслаблений, ми заслужили на те, щоб Господь зіслав на нас ту чи іншу кару. Цікавим для нас є ті слова, які є в сьогоднішньому Євангелії, зглянувшись на їхню віру, тобто на віру тих людей, які принесли цього розслабленого, тому що людина була розслаблена тілом, був паралітик. Він не міг володіти своїм тілом на повноцінного фізичного життя, завжди покладався на інших. І навіть у цьому Господь виявив Бо зглянувся на їхню віру, на віру тих людей, які принесли цього чоловіка. Це для нас найперше застановлення. Якщо ми бачимо якусь людину, яка, на жаль, можливо, є розслабленою духовно, тобто перебуває в грісі, вона немає того морального, доброго духовного життя, що маємо робити? Найперше просити Божої помочі, Божого благословення для тої людини. Бо що, як не Господь своєю надзвичайною ласкою допоможе людині піднятися із того гріха? Бачимо, що Ісус застановив над тим найперше, над тим третім, що є найбільше у нас всіх людей. Сину, прощаються тобі гріхи твої. Отже, значить, хвороба була наслідком якогось гріховного життя. І тут ті законовчителі, які добре знали закон Мойсея, вони закон Божий, зразу почали собі логічно і правильно думати. Хто може простити гріхи, крім одного Бога? Отже, Ісус богохулить, гнівить Бога. І тоді, знаючи думки їхні, Ісус каже: подумайте, що легше сказати. Прощаються гріхи, ніхто не бачить і не знає, чи дійсно прощені, тільки Господь. Чи сказати встань і йди. І тоді на потвердження своїх слів каже: але щоб ви знали, що Син чоловічий, тобто Ісус Христос, має ту владу прощати гріхи, каже тобі встань і йди. І тоді на те слово той чоловік, який не знаємо скільки, чи то роки, чи можливо вже десятиліття був розслаблений, той паралітик встає, бере своє ліжко і йде. Зразу для всіх нас напрошується той логічний висновок, правда? Якщо на слово Ісуса той чоловік зразу одужав, отже Ісус має право відпускати гріхи. Він є тим правдивим Богом. Отже, до кого маємо звертатися в нашому житті? Коли нам прикро, коли маємо якісь життєві хрести? Ні до кого, як тільки до Бога. Бо хто, як Бог? Ми, як приходить якась хвороба, ми шукаємо найперше, звичайно ж, доброго лікаря, а ще бажано знайомого лікаря, доброго спеціаліста. Люди, які є заможні, я навіть з гордістю можу сказати, я маю свого доброго лікаря. А відаюча людина, що на те відповість? Я маю Бога. Хто як Бог? Я живу з Богом. Маю Бога. Мого Бога і Твого Бога, нашого Бога, Бога на всіх, того люблячого Отця. Але від того, що Він є Богом усіх, Він не стає менше мене любити. Він любить кожного з нас безмежно. Більше, ніж ми можемо себе любити. Більше, ніж здатна любити людина, Він є Бог. Бог, який дав нам життя, який нас підтримує в цьому житті, який хоче тільки одного, щоб ми мали повноцінне, добре життя. І фізичне, і духовне, моральне. Щоб ми мали повноцінну ласку Божу і благословення Боже. Він нам допомагає.
Найперше кожному з нас треба мати не добрих спеціалістів в тій чи іншій сфері, навіть медичній, але найперше мати Бога. Бога в своєму житті і дотримуватися Його заповідей, Його законів. Кожному дні свого життя. Ось тоді Бог буде присутній в нашому житті. Ось тоді навіть будуть якісь, можливо, випробування, якісь життєві хрести, все-таки Господь може буде послати тоді як випробування, як нагороду, а не як кару за наші гріхи. Господь любить нас безмежно. І навіть, як любив колись сказати святий отець Піо, що Господь до нас говорить: сину, якщо тобі скажуть, що тебе люблять тисячі чи десятки тисяч, знай, що я є перший серед них. Якщо тобі скажуть, що тебе любить тільки хтось один, то це і я. Якщо хтось тобі скаже, що тебе не любить ніхто, знай, мене серед них не буде. Слава Ісусу Христу!